Скільки б політик не відтягував своєї відповіді на запит суспільства, врешті-решт йому прийдеться дати відповідь на цей запит. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні на календарі дев'ятнадцяте жовтня, четвер, отже, програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, буде бажання, прокоментуйте. А якщо захочете і далі дивитися програми на моєму каналі, то підпишіться на мій YouTube канал. Ну, сьогодні пропоную в «Нечистий четвер» поговорити про діяльність Верховної Ради, так, на цьому тижні. Ну і в першу чергу, безумовно, це стосується розгляду законопроекту, урядового законопроекту номер вісімдесят три сімдесят один, якщо я не помиляюся, так, стосовно фактично заборони У П Ц М П, тобто Української православної церкви Московського патріархату. Ну, фактично це філія Російської православної церкви, тобто, я би, як я її називаю, резидентура Федеральної служби безпеки Росії у своїй більшості, безумовно. Ясно, що там є, напевно, чесні і патріотичні священнослужителі, але в переважній своїй більшості, на жаль, ми бачимо, що це не так, судячи з того, що було публічно нам показано, продемонстровано, і щоб як було суспільство проінформовано їхньою діяльністю, і не тільки зараз під час широкомасштабного вторгнення, а ще й починаючи фактично з дві тисячі чотирнадцятого року. Але цей проект, законопроект дуже довго-довго щось не розглядається, фактично десять місяців, бо ще першого грудня дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський своїм указом номер вісімсот двадцять ввів в дію рішення Ер Ен Бе О України, яка якраз і передбачає, щоб Кабмін протягом двох місяців так, продав законопроект стосовно заборони У П Ц М П. І от ми маємо вже от стільки часу пройшло і тільки зараз збираються розглядати. Ну, недавно буквально глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія взагалі так цікаво сказав, що він не ходить в жодну церкву, стоїть ніби збоку чи зверху, і каже, що це не на часі, треба розглядати інші законопроекти. Ну, інші законопроекти, безумовно, такі важливі, як вони розглядаються, факт. Це треба розглядати. Але мені видається, що треба виходити з точки зору а, національних інтересів України і національної безпеки. І всі розуміють, що е, дозвіл і далі функціонування ворожо налаштованої, так, релігійної організації, мова ж не про віру, а про релігійну організацію на території України, це шкодить національним інтересам України. Ну, побачимо, як сьогодні вони проголосують, хто буде за, хто буде проти, як будуть, чи будуть голосувати, чи будуть довго розглядати. Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, мають цей законопроект урядовий розглядати у Верховній Раді. Ну, а перед тим розглядають там питання, пов'язані з бюджетом. Ну, але, знаєте, от буквально на днях, там, якщо не помиляюся, вчора було там засідання в Верховній Раді, де там обговорили поправки, які стосувалися збільшення, ну, витрат на оборону, на Збройні Сили України. І навіть були ці Інструментарій, засоби, як це можна зробити. Це опозиція, безумовно, представляла. Ну, а провладної так званої монобільшості, ну, не була присутня. Загалом там було шістдесят депутатів. Ну, я не знаю, що треба з цими депутатами робити, які під час війни не виконують своїх функцій, вони просто навіть не ходять на роботу, фактично, так? Ну, можливо, повернення прямої трансляції, так, засідання Верховної Ради трохи буде там на дисципліну впливати, можливо, менше будуть дурниць робити, можливо, будуть краще вдягатися, можливо, не будуть ходити по залу, пити каву, не знаю, там, чи, можливо, якісь інші напої, стояти спиною до виступаючих і так далі і тому подібне. Можливо, це треба робити, бо в інший спосіб, хоча я розумію, що це абсолютно не виправить і не добавить компетентності цій Верховній Раді, але я думаю, що це варто таке зробити. Ну і, напевне, також варто згадати закон та, про е, політично значущих осіб, так, який був проголосований сімнадцятого жовтня. Він достатньо цікавий з точки зору того, що там передбачається. Ну, наприклад, я хочу вам навести та, основні там речі. Скасування трирічного обмеження для статусу публічних діячів. Ну, раніше три роки там за ними так дивилися, е, що вони там щось, які вони статки і так далі, що вони змогли чи не змогли накрасти, крали чи не крали. Так. Далі. Визначає термін щодо політично значущих осіб. Так, тобто, хто насправді може бути політично значущою особою. Так, ну, визначається цей термін. Передбачає створення єдиного державного реєстру, так, національних публічних діячів, який формується та ведеться спеціально уповноваженим органом. Ну, цікаво, хто буде очолювати насправді цей орган. Прізвище мені, мені особисто дуже цікаво. Ну і запроваджує довічний статус для таких осіб, тобто пожиттєвий фінансовий моніторинг. Ну, це, до речі, фінансовий моніторинг пожиттєвий стосується членів їх сімей. Я думаю, що дуже-дуже задіють їхні сім'ї. Я не знаю, навіщо це було прийнято. Зараз вже ходять розмови, що всі зрозуміли, що це, ну, не, не той, в принципі, е- закон, який треба було приймати. Так, є вимога від Європейського Союзу, так, це треба нам на шляху до європейської інтеграції, так, це потрібно, але, ну, як змогли, так і домовилися, як змогли, так і прийняли, але це демонструє, наскільки Європейський Союз довіряє нашим політично значущим, так, особам, якщо їхні сім'ї також мають бути пожиттєво під е, фінансовим моніторингом. Ми ж, ну, знаємо ці історії, коли там чиїсь тещі, чи бабусі, чи мами, чи сестри, чи, не знаю, там троюрідні брати і так далі. Так всі дуже швидко стають суперуспішними бізнесменами чи бізнесвуменшами, коли хтось стає при владі із тих, кого називають зараз політично значущі особи. Ну, напевне, треба було тоді вже Європейському Союзу вимагати, щоб і водії, і помічниці, секретарі і так далі були в списку цих людей, які будуть пожиттєво займатися, будуть під, пожиттєво під фінансовим моніторингом, можливо, тоді вони будуть погодж... не будуть погоджуватись, щоб на них переписували там статки, якісь е, акції, там, частки в компаніях чи цілі компанії.
Ну і е, як би там не було, напевно, все-таки треба згадати про е, воєнний бюджет, так, який там обговорюється. Е, ну, з моєї точки зору, е, як би там не було, от, е, неприсутність на обговоренні поправок просто демонструє, що, ну, дуже їм цікаво в лапках, я маю на увазі правлячій владі, партії, фракції, збільшити на оборону. Тобто можна багато все ще говорити, говорити, що там ніби збільшились видатки на оборону. Ну, реально, якщо подивитися, ні, не збільшились. На Міноборони вони, на жаль, зменшились. Ми говорили вже про проект бюджету. Я думаю, що коли там вже буде більш детальне обговорення, там буде вже конкретне голосування, можна буде підвести якусь риску і поговорити ще раз про бюджет, бюджет е, країни, яка воює. Чи дійсно це є воєнний бюджет, як про це заявляють, чи це просто красиві слова. Але в будь-якому випадку, незважаючи на всі ці, скажімо так, суперактивні імітації супердіяльності, так, зокрема і Верховної Ради, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!